Дві різні людини дивились на небо, у кожної виникли свої думки. Одна бачить сонце, що світить крізь хмари, а інша, що скоро почнуться дощі. Однакове небо, однакове сонце, це все споглядали вони в той момент, та все ж таки їхні думки розійшлися, і в кожного був на це свій аргумент. Дві різні людини в калюжу дивились. Напевно, ви чули цю мудрість не раз. Хтось бачить в ній зорі, а хтось брудну воду. Настільки ж Господь створив різними нас. Тому і не дивно, в народі так кажуть, що скільки людей, стільки різних думок. Історії різні вони нам розкажуть, бо кожен прямує до своїх зірок.